Фіскальна децентралізація. Значить, шістнадцятий рік додатково п'ятдесят мільярдів гривень, ну, близько п'ятдесяти мільярдів, місцеві бюджети отримали доходів, от у загальній масі, включаючи дотації, субвенції. Тобто на п'ятдесят мільярдів більше, ніж було у п'ятнадцятому році. Це фіскальна децентралізація, як нам її подають. Це, це так, це правда, але правда це не вся. Давайте трохи розберемося. Багато чинників, які впливають на власне показники надходжень до місцевих бюджетів, і інфляція, і власне активність держави у там, трансфертній політиці, і динаміка середньомісячної заробітної плати там, і так далі, і тому подібне. Так от, якщо взяти, скажімо так, частину зведеного бюджету, податкові надходження до зведеного бюджету. От вони зросли на приблизно двадцять вісім відсотків. Зведений бюджет – це державний і місцевий. Податкові надходження на двадцять вісім відсотків. Оце, якщо зробити поправки на інфляцію, ну там і деякі невеликі інші коригуючі речі, то оце приблизно те, що ми змогли настільки вирости. двадцять вісім відсотків вся Україна. Так? При цьому податкові надходження до державного бюджету збільшились на двадцять три відсотки. Податкові надходження до місцевих бюджетів збільшились в півтора рази. Так от різниця між оцим, цією динамікою до державної, до місцевих, оце є та фіскальна децентралізація. І ми е, повинні розуміти, що мова в першу чергу йде про зміну структури. Сума грошей взагалі, багатство, збільшилась на ті двадцять вісім відсотків зведений бюджет. Тобто фіскальна децентралізація – це в першу чергу зміна структури перерозподілу, а не створення якоїсь там колосальної доданої вартості і за один рік ну, відчутні темпи зростання і достиження благоденствия, скажімо так, це неможливо, і якщо вам скажуть, що це можливо, не вірте.